Друзі, вітаю на каналі Project Canada. Мене звати Герман Демидов. І рівно рік назад виходив з цих самих дверей цього самого Canada Registry і знімав для вас відео про License 5, про те, як обміняти права в Канаді. І ось пройшов рік, я виходжу, вже, звичайно, мав рік свої права клас 5, виходжу з knowledge тесту, який я успішно здав, тобто теорію здав на клас 6. Це мотоправа, які я збираюся отримати найближчим чином. І в цьому відео хочу поділитись тим, як саме можна отримати права на мотоцикл в Канаді, як це працює, скільки це коштує. Для тих всіх, кому це буде актуально, процес буде схожий по провінціям. Тому, друзі, поїхали. Тож, друзі, давайте по порядку. Перш за все, вам потрібно мати вашу Class 5 license, тобто права, котрі дозволяють вам керувати звичайною машиною. І ви маєте бути 16 років і старше. Починаючи від цих двох істин, ми можемо відштовхуватись і думати про мотоцикл. Друге, що нам потрібно, це, звичайно, вибрати мотоцикл. Мені знадобився рік для того, щоб засетапити всі базові частини мого життя, для того, щоб придбати автомобіль, знайти роботу, знайти житло, попрацювати, податись на піар, отримати гарні новини з піар. І ось через рік я вже зрозумів, що готовий до мотоциклу. Точніше, я хотів його раніше, я дуже сумував, тому що в Україні мав, їздив, і як тільки ви один раз спробували, що таке мотоцикл, ви, впевнений, не зможете про це забути і більше не думати про нього. Отож, через рік я вже тут моніторив Facebook Marketplace, готовий дивитись мотоцикли, що були в використанні, не нові, звичайно, з фінансових причин, перш за все. Ну і просто, щоб спробувати, чи ваше, чи не ваше, як воно тут їздити, тому що сезон, кажу, тут набагато менший, не так багато теплих місяців протягом року. І, звичайно, ви моніторите, вибираєте, і мені вдалося вирвати дуже гарний мотоцикл, про що я розповів в наступному відео. Але давайте ж повернемо, що нам потрібно, щоб отримати права і ліцензію на мотоцикл. Перше і основне, друзі, це коли ви зустрілись з власником, побачили мотоцикл або купили в салоні, ви маєте мати підписаний такий Bill of Sale. Це документ друкується на звичайному принтері і Доступний він онлайн. Він має містити модель вашого мотоциклу, має містити його VIN-номер, має містити адресу і ім'я власника, хто продає, і вас, як покупця, має містити два підписи. І на другій стороні можуть бути якісь умови. Наприклад, якщо ви платите не одразу, якщо ви платите частинами, або там інші умови треба там вказати. Цей документ є одним з основних, і він засвідчує ваше право на володіння мотоциклом або машиною, такий самий порядок. Другий документ, який є базою, основою і необхідним за законом, аби отримати ваші номери і далі щось робити з вашим мотоциклом, це страховка. Вона є обов'язковою, як мінімум, це має бути third party insurance, тобто покриття третіх осіб від різних випадків нещасних. Але ви можете додати опції додаткові типу захисту і coverage, тобто страхового покриття вашого мотоциклу, вашого equipment у, тобто шолом, куртка, все, що вас захищає при їзді на мотоциклі, воно також може бути покрите страховою, і в разі там якогось падіння, damage у і всього, що ви заподіяли вашому equipment у, ви можете отримати страхову виплату на те, щоб придбати нове обладнання. Тут дуже, друзі, такий tricky момент, тому що не всі страхові готові дати вам страхове покриття, якщо у вас немає клас 6, тобто мотоправ. І це дуже дивно, тому що половина страхових взагалі без питань, половина хоче, щоб у вас були права, або хоче, щоб у вас був хоча б один рік досвіду повної виплати всіх страхових внесків в Канаді, в будь-якій страховій, тоді вони можуть вас розглядати. Було дуже дивно. Друзі, обдзвонив 6 різних страхових. Дзвонити все-таки тут найкраще працює, швидше, тому що якщо залишаєте на сайті заявочку, довго відповідають, плюс ціни автоматично розраховують, ну, зовсім не ті. Моя страхова, в якій я вже маю авто, і до якої я міг би додати мотоцикл, і в сумі воно б вийшло десь трошки дешевше, захотіла $700 за рік за страхування мого мотоциклу. Для мене це було трошки вище, попередній власник платив 600. Я подзвонив ще в декілька. Декілька страхових сказало, що має бути рік досвіду виплати страховій компанії, хтось захотів клас 6, і врешті дозвонився в страхову, котра називається Broker Link. Вони мені запропонували круті умови, преміум страхування. Це означає не тільки обов'язково з законом third party coverage, а ще в мене якраз coverage всього мого захисту, coverage мого мотоциклу, coverage від того, що мій мотоцикл там стирять, хтось угоне, да, coverage від пожежі, від там затоплення. Тобто багато-багато додали. І, друзі, саме цікаве, що вони мені запропонували це все за $370 в рік. Це Я навіть не знаю, в три рази менше, ніж я плачу за машину, і в три рази менше, ніж всі інші страхові мені пропонували. Може, в два рази. Але, ну, дуже крута ціна з таким coverage ем, що я навіть не очікував. По факту вони вам дають такий папірець, який вказує, що ви, ваш мотоцикл, ось його VIN number, маєте страхування з такої дати по таку дату. Маючи цей папірець і маючи Bill of Sale, ви good to go до registry. Тобто можемо приходити і, звичайно, треба мати ще ваші права class 5. І з цими всіми ви можете прийти до registry і вже оформлювати ваші номери, друзі. Коштує таке задоволення трошки вашого часу. Якщо ви прийдете не в вихідний день і не ввечері, коли всі повертаються з роботи, ви майже без черг потрапляєте до агента. Вона перевіряє ваші документи. Єдине, друзі, що слід звернути увагу, якщо є якісь виправлення в Bill of Sale, як у мене було невеличке виправлення, особливо в VIN номері, обидві сторони мають поставити ваші ініціали біля цього виправлення, що це доказує, що да, ми дійсно виправили, і обидві сторони, типу, в курсі. Тому, друзі, звертайте на це увагу, пишіть акуратно. Але як тільки ви маєте Bill of Sale, ваше страхування і ваші права, приходите в registry, і вам виписують в такому прикольному чехольчику ось такий рожевий папірець. Він в мене є на машину, він є на мотоцикл, і він має бути завжди з вами, коли ви їдете на тому чи іншому транспортному засобі. Він затверджує, що да, дійсно ви ліцензовані, у вас є права, у вас є страхування, і ви, типу, офіційно можете їздити по дорогам загального користування. Це мені коштувало цілих 58 доларів на рік. На машину license plate, да, тобто номери на рік коштує 90 доларів. Ви можете оплатити одразу рік, одразу два, одразу три, як вам завгодно. Єдине, що от майте на увазі ціни. І, звичайно, друзі, отримав номера разом з цим папірцем, які засвідчують, впали номера, але вони засвідчують, що я тепер офіційно можу виїжджати на цьому мотоциклі на дороги загального користування. Тобто, давайте, друзі, підрезюмуємо. Для того, щоб отримати офіційну ліцензію, тобто номера license plate, як це називається в Канаді, на мотоцикл, нам потрібно Bill of Sale, нам потрібен страхування, нам потрібні права. Права в мене класу 5. Права дозволяють водити тільки машину. Тобто з цими правами ви можете зареєструвати ваш мотоцикл, ви можете його мати. Нелегально ви можете їздити, але якщо вас зупинять, вам зроблять ай-яй-яй.
Проте, друзі, щоб зробити все по закону, ваш наступний крок буде це здати екзамен на клас 6, тобто на мотоцикл. Для цього вам потрібно два кроки. Прийти в registry, одразу сісти за комп'ютер і здати knowledge test, тобто теорію. Теорія в мене зайняла хвилин 20. Час взагалі на неї не обмежений. І у вас є просто 30 запитань. Ви маєте відповісти на 80%. Тобто ви маєте як мінімум на 25 відповісти правильно. 5 питань вам дозволяється з помилками. Якщо ви робите 6 помилок, ви не здали. Важко не здати, друзі. Дуже простий, в принципі, теоретичний цей екзамен. Все за комп'ютером, все дуже інтуїтивно. Показують фото, що цей знак означає, що цей знак означає, як там в поворотах себе вести, коли ви на мотоциклі, що таке shoulder check, це коли ви повертаєте, да, голову, дивитесь, що у вас в сліпій зоні знаходиться. Були питання, чи можна возити пасажирів, що для цього треба, коли можна здавати на клас 6. Тобто дуже-дуже банальне питання. Я залишу під цим відео посібник на мотогайд, який є офіційний, виданий урядом Канади. В принципі, я по ньому готувався, я прочитав його за 2 дні, тобто два вечори читав до екзамену, і ось сьогодні прям закінчив читати, приїхав, здав. Все зрозуміло. Можна пропускати питання, якщо ви не впевнені, можна натискати skip, вони типу в кінці до вас повернуться. Але в мене вийшло, що я 2 чи 3 залишив на кінець, а потім в мене набралось вже багато правильних відповідей, і мені <laughs> просто все зарахували. Дуже швидко, дуже доступно. Вам на виході з теоретичного екзамену вам дають, друзі, отаку бумажку, яка підтверджує, що да, дійсно ви здали в такому-то registry ваш екзамен. Написано, що коштує це 17 доларів здача вашого екзамену. Якщо не здали, друзі, приходите в інший день, платите ще раз 17 доларів, сідаєте за комп, здаєте. Дуже просто, думаю, важко не здати. І вона рік дійсна, ця бумажка. Це означає, що протягом року я маю записатись на здачу вже практичного екзамену. Про практичний екзамен, можливо, зніму наступне відео, тільки здав теоретичний. Але, друзі, в принципі, там теж все просто. Ви маєте приїхати зі своїм мотоциклом або з орендованим мотоциклом, котрий має номери, котрий офіційно зареєстрований, да, щоб можна їздити по дорогам. Ви маєте мати Bluetooth headset, тобто наушники, або гарнітура, як в вашому шоломі вже вмонтована.
Будь ласка, зарядіть її, бо це теж важливо. Ви реєструєтесь онлайн, ви платите онлайн. На жаль, ця послуга, звичайно, коштує в рази дорожче. В Калгарі від registry до registry ціна трошки варіюється, але в цілому 180 доларів за здачу екзамену, в цьому буде 188 доларів. В Окотоксі дивився, невеличке містечко поруч з Калгарі, 160. Але туди назад їхати, в принципі, один на один випадає. Отож, дивитесь прямо на сайті, в тому registry, яке вам ближче підходить чи подобається, букайте екзамен, приїжджаєте в зазначений день, дату. Є інструктор, інструктор буде їхати на машині прямо за вами, за мотоциклом. І ви маєте мати ці наушники, бо ви, скоріш за все, зідзвонитесь по телефону, і він вам буде давати вказівки. І тест буде займати годину часу, і ви ось годину їздите з ним по місту, він каже, там, зупиняємося. Ви маєте зрозуміти, що тут там можу легально зупинитися, тут нелегально, десь ми там розвертаємось, десь ми там робимо перелаштування зі смуги в смугу. Тобто інструктор вам дає вказівки, що ми робимо, дивиться, як ви себе ведете, наскільки ви там розумієте правила, наскільки ви читаєте дорожню обстановку. І по ітогу ви приїжджаєте і отримаєте підтвердження вашого практичного екзамену. І потім у вас забирають ваші права License 5, видають бумажку, що ви маєте license Class 5, Class 6, і ви чекаєте, коли прийде ваш пластик на пошту. Кажуть, 2, 3, може максимум 4 тижні ви отримаєте. Тобто все те саме, як ви здавали і отримували звичайні права на машину. Фінально виходить, у вас буде одна картка, де вказано клас 5, клас 6. Тобто, що ви можете і машиною, і мотоциклом володіти. Якщо ви далі підете здавати там на вантажні автомобілі або на автомобілі там з гідротормозами і тому подібне, трейлери, да, що тут популярно, то так само ви здаєте екзамен, теорію, не впевнений, чи є там практика, вас забирають картку, і потім приходить вже картка з класом 4, 5, 6 or whatever. Так що, друзі, така процедура, сподіваюсь, доступно пояснив. Ну, а якщо вам сподобалось це відео і воно було корисне, тому що я особисто не знайшов жодного відео в Ютубі про те, як саме отримати мотоправа в Канаді. І для тих всіх мотоентузіастів, як я, які сумують за мотоциклом і думають, що ж їм робити, вас дуже прошу зробити це легально, пройти цей всей шлях, тому що якщо вас зупинять, вам буде досить неприкольно платити здоровенні штрафи в Канаді за їзду без прав або whatever, що тут місцеві люди роблять. Тому, друзі, сподіваюсь на корисне відео, сподіваюсь на ваш лайк, на ваш коментар. Я дійсно намагався пояснити, розкласти все по поличкам, тому що це той досвід, через який я пройшов і який вам бажаю. Успіхів!